Добрий вечір. Записую відео про дуже нестандартну станцію, в якій стоять в паралелі акумулятори Deye, на які сам Deye прислав якусь там прошивку в розробці, тому що щось з ними не так. Це є два акумулятора, в яких стоїть оця 10,6 firmware, я так розумію, чи це ж. Ну, то, коротше, це 10,6 кВт акумулятор. Так? Це є ця пілоновський, заявлений самим Deye протокол. Та? Версія прошивки от 80209. Вона проблемна. Проблема в тому, що вивалюється низька напруга акумуляторної батареї. Так? Ну, 30 хвилин тому це припинилось, тому що я нарешті виправив цю проблему. Але хочу поділитися як з власником цієї станції. Якщо буде добро на розповсюдження цього відео на каналі публічно, то і з вами, підписники каналу, щодо того, що акумулятори Deye дуже нестабільні. Їх можна приручити, але треба володіти, ну, навиками програмування, і я вже другу, третю станцію, здається, виправляю, і кожен раз це щось інше. Так. Но приручив. Значить, що було зроблено? Значить, по-перше, ці акумулятори це 16S. Та? На цій станції було з помилками налаштовано VEConfig і DVCC, і налаштування MPPT контролера. Було налаштовані напруги для 15S. Ну, це не основна проблема, це було виправлено. Так? Значить, як завжди, було встановлено прошивку, в якій вже знаходяться мої внесення, які Victron прийняв щодо того, як можна налаштувати віртуальний акумулятор, так, віртуальну батарею. Відповідно, була створена віртуальна батарея, яка приймає на вхід параметри з BMS Deye. І якщо напруга падає нижче, ніж напруга плаваючого заряду, відповідно, не ставити цю напругу нижче. Бачили тільки що на відео було от 55,4. Так? Цей мій код працює. Якщо струм, відповідно, падає, ми його пропускаємо точно так само і струм заряду так само. Значить, проблеми, які були знайдені в цій станції, Вони, от давайте 7 днів. Це абсолютно неадекватна поведінка. Значить, якщо ми подивимося на цю станцію, ось. Значить, це є ліміти, які видає Deye BMS на розрядку і зарядку. Так? От заліземо в це місце. Я збільшу навіть ще більше, щоб можна було побачити. Так? Я вже кидав це повідомлення в автоматизація та незалежність, але ось дивіться, значить, ну, насправді я вже розібрався, в чому проблема. Напругу, яку він радить Charge Voltage Limit, насправді 0. Не знаю, чи він зафіксував. Так, зафіксував. Тобто, час від часу, раз, я не знаю, в 10, в 20 секунд ця BMS відправляє все нулі. Абсолютно все нулями. Напруга зарядки, струм зарядку і напруга розрядки. Просто по нулям. От відправляє такий порожній меседж. Так? З певною періодичністю. Звісно, що коли приходить обмеження струму розрядки 0, то в режимі off-grid інвертор Victron просто вимикається, тому що він не має звідки брати енергію. Так? 0. В режимі on-grid він переходить в pass-through прохідний. Так? Ну, вивалюючи при цьому помилку, законну помилку, яка називається Low Battery Alarm. Це прям проблема. Та? І ця система, що там не робили попередники, ніяк не могла вийти в нормаль. Та? Є два акумулятори, підключені паралельно, з'єднані BMS кабелем, і зараз вони знаходяться в режимі балансування між собою. Швидше за все, що саме в цьому режимі переходять оці нулі. Але це не точно. Тим не менше, яким чином було виправлено помилку? Ну, в першу чергу, звісно ж, поставлений віртуальний пристрій. <clears throat> На каналі є відео про це. Та, зроблена віртуальна батарея через Node-RED, прокинуті всі параметри. Але на цьому не закінчилися приколи. Та. Тобто з'явились нові приколи. Приколи саме ці <clears throat> для приколи з тим, що от може зараз ми побачимо на відео, подивимося, в тому, що Max Charge Current, Max Discharge Current і Max Charge Voltage час від часу приходить по нулям. Я зараз попробую. О, раз, прийшло по нулям. Так? От коли приходять нулі, відповідно, не можна ці нулі відправляти в систему, тому що в цей момент перезагружається мультиплюс, в цей момент вивалюється помилка і все стає недобре. Так? Значить, яким чином було зроблено, щоб все ж таки ця система працювала стабільно, це написаний деякий код. Так? Код, який каже, якщо тричі прийшов 0, це означає, що це дійсно 0. І треба, відповідно, вимикати систему. Якщо 0 прийшов один раз, то скинути лічильник. Так? Тому що існують ситуації, в яких дійсно БМС має відправляти 0, і вона присилає цей 0 декілька разів. Відповідно, всі остальні параметри ті всі такі самі, як і в попередньому відео. Так? Можемо ще отут змінити дві цифри округлення, щоб не було таких от цифр. Так? Щоб він присилав правильні показники. Щоб він присилав напругу до другої крапки після коми, другої цифри після коми, а не якусь там. Значить, ще також яка тут проблема? Значить, ємність акумулятора в Deye він присилає з додатковим нулем. Тобто, якщо ми говоримо про пару цих акумуляторів, кожен з них по 208 Ах, то спільна ємність це 416 Ах. Deye присилає 4160. Відповідно, зроблена також функція, яка просто ділить цю цифру на 10. Так. В остальному все так само, і максимальна напруга заряду. Якщо приходить 0, то ви ставите відповідно напругу. Я тут поставив 55,4. Це вже емпірично виведена мною напруга для більшості і Pace BMS, і в даному випадку Deye, оцей 10 кВт BMS, так, і для JK BMS 16S з некоректними налаштуваннями. І, здається, також на Dyness така проблема була. Я також ставив. Тобто від 55 до 55,7 навіть, ну 55,4 це серединка. Відповідно, в даній історії, коли це все зроблено, то, значить, виставлено в системі, що значить, в системі контроль заряду, так? Значить, температурний сенсор — це батарея. Можна і оригінальну, але я все через Virtual вже кинув. Так? Керування BMS виставив Virtual Battery, не Deye. Так, тобто ми таким чином контролюємо самостійно. Так? Далі батареї, відповідно, виведено, що монітор батареї — це Virtual Battery, а не Deye. Так.
І вимірювання батареї, всі варіанти видно для того, щоб власник міг на панелі керування побачити не тільки батарею віртуальну, а й оригінальну. Якщо раптом щось буде не так, то це такий додатковий контроль, що я не накодував якогось кривого варіанту. Ну, також видно, що показує мультиплюс по батареї. Таким чином, в цій системі зникла проблема. Беремо. Зникла проблема сповіщень. Ось уже 40 хвилин тому немає проблем. Акумулятор присилає оригінальна Deye, присилає повідомлення по напругам. Ті, які потрібно. Так. Але то, що приходить по каншині, ось, бачите, по нулям приходить час від часу. Ми відсіюємо, відфільтровуємо для того, щоб не збивати з розуму всю систему. Таким чином, ми все ще опираємось на те, що які напруги вивалює нестабільна прошивка Deye, але при цьому ми не перезавантажуємо систему постійно власнику. Ось. Якщо комусь це допомогло розуміння, що можу сказати? Ну, коли ви купляєте акумулятори Deye, будьте з ними обережними, тому що вже третій, здається, акумулятор, в якого є така проблема. І вирішувати це приходиться не просто налаштуваннями, які надає Victron, а таким програмуванням і дебагом систем для того, щоб зрозуміти, що ж з ними не так. Дякую за увагу. Сподіваюся, що це комусь допомогло.